Сьогодні Москва намагається підпорядкувати своєму впливові незалежні держави, що постали на теренах колишньої Радянської імперії. Заради цього вона застосовує старі засоби «розподіляй, володарюй», підтримує сепаратистські рухи. Ми зустрілись з українськими бійцями у місці їх дислокації в Грузії, намагаючись з'ясувати, яку ж мету поставили вони перед собою, поділяючи сторону грузин.
Діло, діло тут в чому заключається? Сьогодні вони тут, завтра вони будуть на Україні. Якщо ми не спо- не впораємось тут, ну, їм удасться тут отримати перемоги.
З москалями маємо на увазі.
Ми маємо на увазі, наш ворог — це Москва. Ми це не скриваємо.
Дехто називає нас романтиками, але на самому справді ми дуже реалісти, бо ми навіть так гадаємо, якщо ми не проліємо зараз свою кров зараз, тоді е, свою кров будуть проливати наші нащадки. Якщо ми не зупинимо московську агресію тут, то це прийдеться робити нашим нащадкам.
Що б їм ви побажали просто своїм землякам на Україні?
Не бути байдужими, щоб вони не бачили цієї крові, цих мертвих людей. По-перше, дуже багато, да, дуже багато загинуло людей цивільних, які зовсім не мають <clears throat> ніякого відношення до цієї війни. І щоб вони спали спокійно, щоб вони не бачили того, що ми бачили, щоб вони не чули того, що ми чули, щоб вони зовсім не знали, що це таке.
З тим, про що говорять ці хлопці, можна, звичайно, не погоджуватись, сперечатись чи доводити протилежне, але сам факт їх відданості своїм ідеям заслуговує на повагу. І тільки історія має довести, яку ж роль відіграли вони у взаємовідносинах між Грузією та Україною. Ми добре усвідомили, що після їх появи в Грузії будь-яка допомога, гуманітарна чи військова, пов'язувалась саме з Україною. Знедолені люди, яким українці допомагали перейти перевал, і з якими вони поділилися своїми харчами, дуже просили подякувати за це всій Україні за допомогу.
Війна вона все ламає. Вона, війна ламає не тільки будинки, там, державні кордони і так далі. Війна вона ламає долі людей, характер людей ламає. Ясно, що помінялося.
На війні я написав такий вірш, який я посвятив своїм друзям, які загинули. Загинули в шромах, у важкій боротьбі. Сергійко і Роман, відважні стрільці. Ми голови низько схиляємо в журбі. Пробачте, що ми залишились живі. Пробачте, що куля настигла не нас, що ми зберегти вам життя не змогли. Ми будемо завжди пам'ятати про вас. Живими залишитесь ви назавжди.